Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні, ну що ж, місяць потихеньку добігає до кінця, думаю подивитись на серпень. Хотів розглянути для початку України і Росію, потім подумав, що ЗСУ і армії Мордору буде цікавіше подивитись, так? Ну от з них і почнемо. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у серпні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Ансус перевернутий. Урус. Соло. Наутіс. Хагалас. Добре. І підсумуйте мені, будь ласка, по питанню. Фіналізуйте, що чекає Збройні Сили України в наступному місяці. Так, дві руни потягло. Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Тейвас і Райда. Ага. Ясно. <clears throat> Ну що ж, картинка цікава, в принципі. Ну, але, на жаль, не все так радужно, як би хотілося. Ну, добре, поїхали. Отже, Ейвас, Ансус перевернутий, Урус, Соло, Наутіс, Хагалас, Альгіс перевернутий, Райдо і. Ой, кажу, Тейвас і Райдо. <clears throat> Отож, ну що, оборона також нас чекає. Ось відразу. Відразу оборона з одного боку, а з другого боку це про труднощі. Ну, тобто, але під низом руна Соло. Тобто, незважає, оборона успішна, труднощі будуть подолані. Тобто, ну, руна перемоги все рівно світить. Сонечко нам світить, так? Далі, що у нас? Але Ансус перевернутий. Ну, на жаль, якісь сумні новини будуть. Щось десь, схоже, якийсь успіх мінімальний росіян таки буде. Ну, це війна, не без того. Ну, окрім того, сумні новини щодо чого? Щодо якраз зброї. Да? Щось то знов партнери, видать, пообіцяли гарно, а давати не поспішають, да? В цьому плані. Ось, от про те мова. Ну і взагалі, що якщо так? Оборона також успішна, ось вам сила, все рівно є, незважаючи на що, і ось вам все рівно перемоги. Ну, відповідно, локальні, так?
Ну, окрім того, що успішна оборона. Далі у нас що? Наутіс. Ну, руна долі, з одного боку, ну, судилось того, що будемо перемагати потихеньку, так? Ну і взагалі перемога України судилась. З одного боку. З другого боку, це про складнощі. Ну, тобто, все рівно перемога, але, знаєте, така тяжка перемога. Тяжкою ціною буде даватись, тобто, ну, це, ну, на жаль, це не прогулянка, знаєте, з вітерцем і з піснями там на кшталт червоної калини. Тут, на жаль, воно трошки не так виглядає. Тобто, але успіхи будуть однозначно. Успіхи хороші, ось по цій зв'язці рун. Що в нападі, ну це про напад, а це оборона. Ну, відповідно, ні для кого не секрет, так, що у нас десь ми нападаємо, а десь ми обороняємось, тому що на нас лізуть. Ну от, відповідно, успіхи і тут, і там проглядаються. Ну, правда, якісь невдачі будуть також. Ну, на жаль, не без того, не все ідеально, це війна. Що ж поробиш? Ну, труднощі є з чим також будуть пов'язані, та це дезінформація. Тобто, ну, росіяни знову будуть і ПСО закидати, обман і так далі, і тому подібне. Ще раз закликаю, не читайте, будь ласка, російських пабліків, бо ви там набираєте всякої поганої інформації, потім починаєте нервуватися самі і, відповідно, поширюєте цю інформацію, нервуєте тільки інших. Да, не все в нас гладко на фронті. Ну, якби слухати і вірити росіянам, так вони б вже мали б Київ взяти, напевно, да? При тому, що вони малюють, які нам втрати там і так далі. Відповідно, не слухайте того. Ну, да, це, ну, невдачі, я сказав, да, певні також будуть, сумні новини. Ну, на жаль, не без того. Ось Хагалас. Ну, в даному випадку боятись не варто, це про активні бойові дії. Жорсткі, активні бойові дії. Да. Ось, по цим двом рунам. Ну, це саме атакуючого, відповідно, характеру. Хоча і в захисті також легко не буде, на жаль. От. Ну от. Ну і, відповідно, також під проводом долі, будемо говорити, судилося так. Ну, перемога України, що називається, вже прописана зверху, а нам залишилось тепер на землі її оформити, так? Проте мова. Ну і фінал. Що в нас тут? Альгіс перевернутий, Тейвас і Райдо. Ну, бачите, ось знов-таки недостача захисту. Це ж ЗСУ, ну, відповідно, і ПВО сюди ж, сили ПВО, так? Повітряні сили України. От, відповідно, недостача захисту. Ну, відповідно, що? Кошмарити будуть продовжувати і в серпні. Тут нічого нового, так? Але ось Тейвас, ось вам стрімкі вже дії, активні, да? Ну і, відповідно, відстрілюватися, огризатися ми будемо сильно, дуже сильно. Ну і ось на кінець, фінальна руна всього розкладу, це ось рух. Ну що це? Ось вам ціль, ось вам рух. Ну, схоже на основний удар, ні дать, ні взять. На основний удар уже десь, схоже, буде прорив. Дійсно. Оте, от, що всі чекають, там не там кілометр за тиждень, а там кілька кілометрів за пару днів. Да, отакого плану.
<clears throat> А то може і десятків кілометрів, як пощастить. Ну, відповідно, ось. Непогано. Нюанси є, ну, війна, на жаль, тут, що називається, все не ідеально бути в принципі не може, але загалом непогано. Попри складнощі, попри обман, да, певний, і з боку росіян, і з боку партнерів в якійсь мірі, все рівно у нас ось перемоги, і все рівно рухаємось вперед. Ну, добре, добре. Загалом добре. Ну, давайте армії Мордору тепер подивимось, що ж там робиться, що їх чекає. Для повноти картини. Ну, знаю, не всім цікаво, ну, відповідно, в одному відео запишу, хто не захоче, не подивиться. Так, дякую за відповіді. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає армії і збройні формування Росії у наступному місяці. Хай скажуть вони правду. Райдо перевернута. Беркана. Лагус. Іса. Феху. Єра. Ага. Добре. І підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, що чекає армії і збройні формування Росії в наступному місяці. Наутіс, ну, відповідно, довертаю, перевернутий. Ансус. І Хагалас. Ага. Фінал хороший, мені подобається. Добре, що ми маємо? Райдо перевернута, Беркана, Лагус, Іса, Феху, Єра, Наутіс перевернутий, Ансус і Хагалас. <clears throat> Що ми маємо? О, щось у них дорога не туди, з одного боку, да, і обмеження можливостей йде. Мало того, ну оце от може програтись реально як відступ. Тобто, ну, бачите, тут як? Ну і ця руна обмежує можливості, і тут, а тут взагалі блокування якогось руху йде, так? Ось. Що це у нас? Ну, десь якийсь отой от рух, схоже, в Харківській області, чи що, остаточний облом по цим планам. От. Щось схоже, у них ще якийсь все-таки до кінця цього місяця, напевно, буде якийсь там ще результат, успіх якийсь мінімальний, а далі облом.
Уже жорсткий і остаточний. Ну, окрім того, райдо це що? Це, ну, поворот не туди, от реально. Тобто що? Кудись, щось то вони, схоже, ще десь пробують полізти, обламаються, мало то, де відступати мають почати, нарешті. Ну, не по всьому фронту, зрозуміло, десь локально. Про те мова. Ну, окрім того, ріст неприємностей у них, якщо так. Ось по цим двом рунам. Далі у нас що? Ну, Беркана сказав, ріст неприємностей, тут зв'язку варто дивитись. Далі у нас Лагус, правильний вектор. З одного боку, ніби здорові якісь думки в них з'являться. До речі, це і про поставки зброї на фронт також. Ось, а опирається в Ісу це все щастя. Тобто щось то в них не вдасться. З логістикою щось якась біда буде. Чому ж це? Ось феху також, нібито ресурс, нібито у них цей, а по часу то затягується, блокується. Отак от. Ну, хоча будуть, оце по цій зв'язці, будуть все-таки активно на фронт намагатись дослати ресурс. Ну, і що там, і техніку, і боєприпаси, ну і живу силу також, біомасу. Відповідно, от. Але дойде далеко не все, і по часу воно затягнеться в будь-якому випадку. Угу. Що із добрих новин? Ну, а по результату, оце, до речі, це поставки. Оце поставки, це контракти. Ну, схоже, знову Іраном підкине дронів, да? На жаль. Хоч, бачите, воно і затягується, але все рівно ось іде, отримують по результату, по руні Єра. Це якраз урожай певний у них. Ну, як, ну, контракти, договори, раніше пророблена робота, а ось, що називається, дала плоди вже, так? Ну, оце точно поставки, і, відповідно, щось не лише на фронт, а й в саму Росію, так? От. Ну, зрозуміло, ми військовий аспект дивимося, отже, про зброю мова і все, що її стосується. Тобто, бачите, десь санкції, шманції все рівно обходять, лазійки знаходять і все рівно, що називається, зброю везуть, хоч ти вбийся. Ну, <clears throat> все рівно по часу воно буде затягуватись. Тобто, і по результату їм не сильно то й допоможе. На наше щастя. Добре, що в нас далі? Фінал. Наутіс перевернутий, Ансус і Хагалас. Ну ось, труднощі у них великі, значні труднощі. Да? Що називається, не судилося їм там якісь великі успіхи отримати. Але ось, ну труднощі, до речі, з чим? Та це ж прильоти. Ну це ж прильоти. З одного боку. З другого боку, все-таки якісь гарні новини будуть. Ну ось гарні новини з чим? Да, з бойовими діями пов'язані. Ну, тобто, бачите, загалом картинка так собі, але ще якийсь десь мінімальний успіх можуть мати. Чому кажу мінімальний? Ну, ой. Ну, тому що зв'язка рун така, що Мінімальний, відповідно, от. Перша руна відразу розказує, що й до чого. Тобто, да, це і прильоти по ним, безпілотників. До речі, сьогодні по Москві щось прилетіло, треба буде подивитись, так? Ну і все-таки якісь мінімальні гарні новини. Ну і ось жорсткі бойові дії. Да, жорсткі бойові дії. Огрібатимуть знатно. Ну, хоча я ж кажу, по цій зв'язці десь якийсь успіх все-таки трохи матимуть. Все ще. Ну, що називається, орда велика, знищувати довго, да, і беруть масою банально. Ну, от якось так. Але взагалі картинка така собі, сумна. Да? В ЗСУ покраще буде, набагато. Там теж нюанси, ну але тут, ну, на наше щастя, гаразд. Хай оце отим по максимуму програється, жаліти не будемо плакати за ними, за росіянами. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!